Я вже бачу, що у вас дуже красивий, неймовірний е, будинок і ця територія. Хочеться дізнатися, власне, як ви давно його придбали і чи ви його е, вже готовий купили, чи побудували?
Придбали ми його давно. Ми придбали спочатку шість соток, це були е, звичайні садові, да?
Угу.
Е, десь певен час, там, мабуть, рік чи два в нас було тільки шість соток, там можна побачити буде по паркану, що вони різні.
Угу.
І потім пощастило, е, продавався і цей навпроти, і ми купили цей. Ми живемо тут вже шістнадцять років.
Чимало.
Так, так, живемо чимало, я вже настільки звикла, я вже така сільська мешканка, мене вже, мені здається, в місто не затягнеш просто ніяк, тому що оце зранку вийшов з кавою, ввечері сів з книжкою, свіже повітря постійно, я тренуюся на вулиці, там гостей зустрічаю на вулиці, ну, тобто, я не знаю, в місто вже ніколи нікуди не хочу.
Угу. Свіже повітря. Угу.
Цей будинок побудували, ми купували, тут були просто маленькі дерев'яні будиночки такі дачні, тому, да, ми побудували все, чоловік з нуля, ну, зрозуміло, не сам, але все з нуля, все продумував, кожен там деталічку, все, тому, да, да, це все побудоване.
Угу. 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 Ваш власний власний проект вийшов, так, будинок?
Так, так, так.
Якщо не секрет, яка була ціна будинку шістнадцять років тому?
А давайте от зараз дочекаємось чоловіка, він точно скаже, тому що я нормальна дружина і взагалі нічого не знаю.
Угу.